Отак виглядає майстерня доктора Зло.
Володимир служив у піхоті, отримав важке поранення під Вугледаром, у голову, руку та грудну клітину.
Була складна операція, був вставлений нейростимулятор. Так і жив. Був Вова Таксон, став Вова Айфон. Це було дуже важке лікування, дуже важка реабілітація. Рука не працювала, не робила деяких функцій. Але це моя рука, і вона буде робити те, що я хочу, а не те, що вона може.
Майже рік провів у лікарнях, підлікувався і йому запропонували навчитися на пілота ударних безпілотників. Говорить, було важко, бо рука не функціонувала наповну. Володимир боровся за те, щоб кожен палець міг рухатись. Та колишній піхотинець продовжував допомагати своїм побратимам.
Ну, мабуть, найбільш важливі цілі – це навіть не техніка і там не якісь там, там чудові, а це зупинка штурму перед нашими позиціями. Ми можемо зупиняти штурми цими пташками ще до підходу до наших позицій. Тобто, якщо не було стрілкотні, не було бою, мабуть, піхота все ж таки жива. Наша.
Свій перший бойовий виїзд згадує зі сміхом. Тоді все було навіть краще, ніж Володимир собі уявляв.
Ми вбили пулеметчика і двоїх помощників нечайно. Ми їх не бачили, я хотів знайти ще раз на ціль. Я, я знайшов в той посадці єдине дерево з єдиним таким, блін, веткою. Я в нього впіль, впі-, ну, врізався. І якось так обійшлось, що вони якраз стояли під ним. Ну, Мавік підтвердження, все, вони одразу всі, всі втрьох впали. Паяти я не вмів. Ну, вчився тут, це було мати, це були такі, <laughs> прям, так, такі проблеми. А зараз взагалі для мене немає жодних проблем з жодною пайкою.
Виявилось, на холоді його пальці втрачають моторну функцію і бути пілотом Б П Л А важко. Але йти з війська Володимир категорично не хотів. Тому він знову навчався з нуля і став техніком роти. А ще він допомагає навчати пілотуванню. Його приклад надихає новачків.
Я та людина, яка ніколи не грала навіть в танки. І я навчився. Тобто люди, які грають, там люблять ці всі забавки, їм, звісно, буде трошки легше.
Микола нещодавно добровільно мобілізувався, не чекаючи на повістку. Він цілеспрямовано пішов саме на посаду оператора безпілотника, поки тільки вчиться.
Колектив чудовий, тобто хлопці всі залюбки самі щось розповідають, щось радять, наприклад, почитай оце, подивись оце, а це роби не так, а роби ось так. Тобто також дуже пощастило, що всі, скажімо так, хлопці з бойовим досвідом безпосередньо.
У перервах Володимир активно займається спортом, бо хоче постійно самовдосконалюватись.
Вони не дуже важкі. Кожна з них важить тринадцять кілограм, здається. Да. Що там казали, рука всохне, да? <laughs>
Оксана Коновець, Костянтин Кесар, DniproTV.